Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, до чого веде доля тих, хто дивиться відео, близьких людей, до чого веде доля? Про що треба знати? Про що треба знати? Тут одразу показують, що втрутились у долю, зроблено магію, підміни зроблені, ось прямо тут. Угу. Стягують вашу долю, забирають, хороше забирають. Угу. Ось він і вийшов крадник. Зараз я буду знімати негатив. Ну і Верховний суд, попри все, що б не робили, які б втручання, іде Верховний суд. Вас захищають янголи-охоронці. Все погане, все лихе. Весь негатив, всю чужу негативну долю, карму повертає назад тому, хто робив, хто втручається, все назад вертається. Більше лиха зробити не зможуть. Ваша мрія здійсниться. Якщо от зараз я дочищу ще, де ви мрійте, у вас своя дорога, ви є такі люди, не такі, як всі. От. Ідете своїм шляхом, не дуже сильні. У вас здійсниться повністю всі ваші плани, наміри. Тут дуже хороші карти виходять. Ну так, намагаються влізти, ви дуже яскраві люди є. Ну, тут більше всього жінка нападає, ось вона вийшла. Така вигоду шукає, хоче фінансів більше, звинувачення, заздрість. Заперечую весь негатив, убираю. Ви дуже яскраві, у вас все вийде.
Одвожу, одвертаю. Всі негативні програми знімаю. Порчені програми знімаю. Всі, хто на вас позаряться, без рук, без ніг, без голови остануться, всі колдуни, всі, хто магію чинять, сили втратять, свідомість втратять, напасти на вас більше не зможуть. Прошу вищі сили, допомоги, захисту міцного для всіх, хто дивиться відео, близьких людей вдень і вночі захищайте. Знімається стяг крадь, подміни знімаються. Все лайно ворогам повертаю назад, хай самі своє лайно розгрібають, з ним і живуть. Буде так і так і є. І прошу вищі сили, поверніть щасливу долю, чоловічу, жіночу щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, здійснюються всі плани, наміри, мрії, здійснюються без перешкод, відкривається шлях на щасливу долю. Буде так і так і є. Відкритий шлях. Більше немає втручання. Так що треба ще буде це питання переглядати. Лізуть, втручаються в долю. Зараз я хочу ще подивитись питання від глядачів на загальний розгляд, за донат, на любу суму. Може допомогти всім, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чому так змінилась поведінка у доньки, того, хто запитує. Чому змінилась поведінка у доньки, того, хто запитує. Що трапилось? Що трапилось? Чи є вплив негативні втручання? Дуже сильний вплив. Тут і крадник поставлено, і змінилась поведінка, розсорки стоять, щось втручаються у долю по колу, пущена негативна програма, агресія, заперечую весь негатив, убираю, знімаю негативну програму, крадник знімаю, мороки, аморочки знімаються. Відкриваю шляхи дороги, більше немає жодного негативу. Повертаю свідомість доньки. Тут морок стоїть, ось він і вийшов.
Заперечую, повністю знімаю всі порчені програми з доньки, убираю, вичищаю. Відкриваю дороги і шляхи на нормальне спілкування, на свідомість. Більше немає негативної програми, сорка знята повністю, всю агресію убираю, не вірю. Відкриваються шляхи дороги. Все порчене очищає із енергетичного, фізичного простору доньки, убирається весь негатив, повертається ворогові. Буде так і так і є. Більше лиха зробити не зможу. Ставлю захист і вдень, і вночі, янголи-охоронці, духи роду, захищайте, оберігайте доньку, не на мить не лишайте. Буде захист міцний, більше втручатись у долю не зможуть. Негативну програму поставити не зможуть, сили втратять, свідомість втратять, напасти не зможуть. Оберігайте, не на мить не лишайте. Все буде добре. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть ворога по інших шляхах, тікає, більше втручатись у життя доньки не зможе, сили втрати, свідомість. Повертай свідомість, повертай гарні відносини. Та буде все сказане, здійснено, так буде. Добре. От, але періодично треба переглядати ці питання. Добре, я на цьому маю завершити. Дякую усім за увагу. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. 1-2 гривні щодня донат на дрони. Якщо то помічаєте, йдуть збори. Зараз великий збір у Мадяра. Стерненка має також збирає на дрони. Підтримуйте. Маленького донату не існує. Це все допомагає. Добре. Бажаю, щоб у вас здійснилися всі ваші плани, наміри найкращим чином, навіть краще, ніж ви сподіваєтесь, щоб ваші дороги легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так і так. Так і так і є. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!